І так, всім привіт! У мене на фоні сніжна Україна, зима, 23-й рік, і я думаю, що саме зараз настав час ставити цілі на цей, я думаю, що прекрасний рік. Всі ви знаєте, що всі люди на світі ставлять собі цілі, але далеко не всі вміють їх правильно ставити та досягати правильного результату. В сьогоднішньому відео я вам допоможу та розкажу на своєму прикладі, які цілі поставила я, так як саме я буду їх досягати. Тому не перемикайте, а ми погнали! Ми перемістилися до мене додому. Я сижу в позі лотосу, медитую. Тут в мене є блокнот, в якого я собі виписала, як то кажуть, план, по якому я маю вам розказувати і що я маю вам розказувати. Так що буду інколи підглядати, щоб нічого не забути. Значить так, для початку, що ми маємо з вами зробити, це оприділитися, на яких сферах життя ми будемо ставити з вами цілі. У мене це 8 сфер, я вам в кінці відео розкажу, які це сфери і які цілі я на них поставила. А ми вибираємо собі якусь з тих всіх сфер одну, наприклад, це хай буде зовнішність, і ми собі, наприклад, поставимо таку ціль, як, ну давайте, збільшити губи. Так? Візьмемо так, розпространену таку ціль, яку хочуть всі дівчата. Ми беремо, наприклад, планшет, там, ноутбук чи телефон і вписуємо збільшення губ у Львові. Дивимося, що там ціни варіюються від 3 до 5-7 тисяч гривень, і ми собі в колонку де зовнішність записуємо, що нам потрібно збільшити губи, а в колонку з фінансами пишемо, що нам потрібно назбирати 5-7 тисяч гривень. Як аналізувати всі сфери життя, я вам знімлю ще інше якесь окреме відео. Так ось, ми з вами це записали, і ми можемо бачити, що кожна сфера життя переплітається з собою з іншою сферою життя. Але як правильно ставити цілі, у нас все ж таки це питання залишається, тому не перемикайте, а ми поїхали розбиратися. Так, я собі в блокнот виписала 7 кроків до правильного поставлення вашої цілі. Зараз буду вам зачитувати та розповідати та описувати і роз'ясняти. Погнали! Перший крок – чітко визначити, чого ви хочете. Багато дуже людей притягують собі якісь чужі цілі, чужі мрії і, як то кажуть, чужі фантазії. Наприклад, там, я хочу Lamborghini, я хочу BMW. Але насправді вам цієї машини, чи, наприклад, губ, чи якоїсь там сорочки, чи кофти не потрібно. Це просто чужа ціль. Ви побачили її в когось іншого і теж захотіли. Тому ви маєте чітко продумати, що вам потрібно, як до неї дойти і чи потрібно вам буде ця ціль через півроку, чи вона буде вам не актуальна. Так, другий крок – це записати цю ціль.
Це, можна сказати, треба завести блокнот і почати записувати всі цілі, мрії, фантазії, як то кажуть, які ви собі придумаєте в голові. Наприклад, якщо от ви зараз хочете кофту, як в мене, ви через місяць, якщо підете, наприклад, в якийсь торговий центр, ви можете забути цю ціль. Тобто ви можете не згадати, що ви хотіли іменно таку кофту. А коли воно у нас буде записано, ви такі подивитесь, ага, я хотіла кофту таку, як Dayana Kerch. Так буде легше. І так, хочу вам сказати, що зараз третій і четвертий крок – це є найважливіші кроки для того, щоб ваша ціль дійсно реалізувалася. Тому погнали. Третє – встановити терміни реалізації. Це означає, що якщо ви все-таки вибрали собі якусь ціль, наприклад, вернемося до наших збільшення губ, ви її маєте реалізувати протягом якогось терміну. Це або місяць, або два. Все. Нема такого, що я може через 5, може через 10, може через 100 років її збільшу. Ні. Якщо ви не виконали цю ціль, вона у вас не виповнилась, не реалізувалася на протязі місяця, значить ми її викидаємо і зливаємо в бачок. Все. Нема ніяких там. А може вона ще реалізується, а може, а може. Не може. І так, наш четвертий та п'ятий крок звучить так. Скласти список необхідних кроків для досягнення мети та скласти з цього списку план, визначити послідовність та пріоритетність. Коли ви вже назбирали собі по всіх сферах якісь цілі, ви маєте скласти послідовний план їх реалізації. Не так собі, що я собі машину хочу, хочу квартиру і не склала, як це зробити. Та? Тобто я хочу машину, а як цього досягти, я не знаю. Тому пишемо, наприклад, я хочу BMW. Тире, там, наприклад, 1 мільйон гривень. Так? І потім ви під цим розписуєте, що мені потрібно знайти роботу, потім, як то кажуть, заробити за перший місяць, відкласти таку суму, відкласти це і, можливо, взяти кредит. Якщо ви берете кредит, потрібно потім його погасити і так далі. Так, там, де пише про пріоритетність, це означає, що зі всіх ваших складених цілей ви маєте вибрати хоча б 3 пріоритетних, які ви почнете виконувати вже негайно. Тобто, наприклад, якщо у вас там є збільшення губ, там, куплення квартири чи машини, наприклад, там, одруження, купити ялинку, звичайно, що пріоритетом цьому це буде там купити квартиру і машину, тобто таких масштабні, де потрібно багато енергії, багато грошей і так далі. Тому що купити ялинку, ну, я думаю, що всіх там знайдеться зайва тисяча гривень, щоб її купити. А зайвий мільйон не всіх є. Тому, як то кажуть, правильно розставляйте цілі і ставте пріоритетність. Це, як то кажуть, 90% вашого успіху. І так, ми доходимо до шостого кроку – негайно приступити до дій. Я вам вже розповідала, да, що не потрібно тягнути час, не потрібно чекати півроку, рік, 10, 15 років. Поставили собі ціль на місяць І щось таке, як кажуть, робите вже негайно. Гуглите, щось дивитесь, відкладаєте. І з цього витікає сьомий крок, останній: роби те, що просуває тебе до мети кожен день. Кожен божий день. Це не так, що я нині зробила, а завтра хер забила. Такого не має бути. Ви, якщо хочете цю ціль досягти, ви маєте кожен день малесенькими міні-кроками йти до своєї мети. Навіть якщо ви хочете, наприклад, машину, ви знаєте, що вам потрібно складати мільйон, ви кожного дня маєте щось відкладати. Навіть по одній гривні, але відкладати. Ну а що ж, тепер ми приступаємо до моїх цілей. У мене ось тут написані мої цілі, які я хочу собі досягти. І якщо ми перевертаємо сторінку, тут вже розписано покроково, що за чим я маю робити. Тому, як то кажуть, приступимо розглядати. Ваша Даяна змерзла. Ну що поробиш? І так, приступимо. Зовнішність. Здорова шкіра, красиве, доглянуте, вкладене волосся, цілісний образ та вже ваші улюблені губи. Так, я хочу собі їх збільшити, тому я почала розбирати цю ціль, як то кажуть, приклад на свої цілі. Як то кажуть, що поробиш, якщо ти сама їх хочеш. І так, план. Виробити дисципліну в догляді за шкірою та волоссям. Сформувати свій стиль одягу, тобто підібрати та викинути всі непотрібні речі та купити те, що дійсно буде мені підходити. І написано заробити та зробити губи протягом 2 місяців. Давайте далі. Ходять тут всякі, мішають мені. Далі іде сфера здоров'я. 8 тренувань в місяць, 1390 літрів води в день, йога, розтяжка, танці. План. Найти тренера для себе та почати тренуватися з ним. Заняття йогою кожен день. Пити по 1360 літрів води в день. А що в мене там одне, там друге? Да. Напевно, я спочатку написала так, а потім порахувала свої кілограми і зрозуміла, що мені треба пити менше води. Зайнятися танцями та розтяжкою тіла. В дужках написано знайти тренера по танцям та знайти тренера по розтяжці тіла. І також виконувати її протягом одного тижня. Тобто раз в тиждень танці, раз в тиждень розтяжка тіла і йога кожен день. Далі в нас йде сфера, яку я люблю найбільше, напевно, а може і не найбільше, це є хобі. Тут написано, що треба знайти хобі, І написано, що можна зайнятися малюванням та читанням книг. Пишемо, читати книги 12 в рік. 12 книг в рік. Це одна книга в місяць. Нормально, нормально. Так, план читати книги. І написано, що треба читати по 30 сторінок в день, щоб прочитувати 12 книг в рік. Знайти хобі та почати ним займатися та реалізовувати його в своє життя. Далі у нас йде вже наша улюблена самореалізація. У нас вести Інстаграм та знімати на Ютуб. План вести. Так, вести та викладати відео в YouTube хоча б один-два тиждень. Один в два тижні. То мало дуже. Я зараз буду міняти план, і в мене буде відео раз в тиждень. Тобто кожного четверга я буду старатися вам випускати нові відосики. Тому, як то кажуть, підписуйтесь, щоб не пропустити. Далі йде моя улюблена точно вже сфера – духовність. Так, в духовності це виповнити всі цілі з магічного календаря. Хто, як то кажуть, хоче відео про мій магічний календар, пишіть в коментарях, я його обов'язково зазнімлю. І що в мене йде по планові? Це постаратися виконати всі цілі з магічного календаря та медитація кожен день. Я зараз теж шукаю собі якийсь, як то кажуть, канал на Ютубі, щоб, як то кажуть, почати займатися медитацією, тому що я перша займалась, потім закинула, тому що я не знала, як це правильно почати, як що робити. Зараз шукаю і працюю над цією ціллю. І так, далі в мене йде фінанси. Це потрібно вийти на стабільний заробіток, знайти роботу та заробити собі на губи, те, що я казала. По плану вийти на стабільний заробіток і заробляти своїм блогом та на своєму хобі. Тому мені потрібно знайти це хобі і почати, як то кажуть, на ньому заробляти. Далі йде трансформація. Це найважливіша для мене сфера, яку би я хотіла дуже добре, класно прокачати, щоб бути, як то кажуть, кращою версією себе. Так, моя трансформація. Проробити блоки, зажими та забрати шлак. По планові забрати страх, що скажуть люди. Багато в кого є такий страх, якщо особливо ти блогер, якщо ти щось знімаєш, в тебе є страх, а що скажуть люди, як вони на тебе подивляться і так далі. Забрати весь шлак з характеру. Я дуже кіпішна, емоційна людина, і мені потрібно стати трішки, як то кажуть, більш стриманою та витривалою. Тому я буду над цим працювати. Пропрацювати свою дикцію та розмову. У мене інколи буває таке, що коли я хвилююсь, я починаю замикатися або нести якусь нісенітницю, тому я хочу знайти собі теж якогось Як то правильно сказати, дикціонер? Ні, я не знаю, як то правильно та людина називається, але я би хотіла її знайти, щоб прокачати свою дикцію та могти краще та правильно доносити, щоб доносити вам правильну інформацію, щоб ви мене змогли краще розуміти, так як в мене блог про саморозвиток, про б'юті сферу, про самооцінку, мені потрібно вам показати, що любити себе дуже просто і легко. Тому, як то кажуть, скоро будуть такі ролики, я таке готую для вас, маленький, як то кажуть, така ремарочка. Тому підписуйтесь, ставте лайк для того, щоб я могла далі продвигати, да, просувати свій україномовний контент і щоб більше людей могло зі мною розвиватися та почати любити себе. Тому, як то кажуть, до зустрічі в нових роликах. Не забувайте мене. Па-па!